Зеленський анонсував розширення географії далекобійних ударів по Росії та трирічні контракти з виробниками зброї. За підсумками засідання Ставки Верховного головнокомандувача уряд та оборонні відомства визначило нові завдання для розширення географії застосування нашої далекобійності, тобто збільшення радіусу та цілей ударів у глиб території Росії. За словами президента, під час наради разом з виробниками озброєнь проаналізувала ефективність вже виконаних далекобійних атак та досягнуті результати. У Підмосков'ї другий вечір поспіль фіксують масовані атаки дронів. За даними російських ресурсів, під ударами опинилися як область, так і сама Москва. У кількох районах було чутно вибухи та працювала П П О. Офіційної інформації про масштаби уражень або постраждалих наразі немає. Орбан зустрінеться з Трампом, щоб обговорити санкції С Ш А проти російської нафти. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан планує зустрітися з Дональдом Трампом у Вашингтоні для обговорення нових американських санкцій, які стосуються експорту російської нафти. Журналістка «Фактум інфо» Ганна Набокова.